Доброго дня, друзі! Вітаємо всіх із Святим Миколаєм. Ми знаходимося в Англії у місті Кентербері. І тут українська діаспора робить виставу. Діточки будуть виступати. Тож подивимось. Для діточок воно куточок зробили. І що у нас тут? Українські книжки. Давай подивимось українські книжки. Давай, чекай. Добрий день.
Добрий день.
Ой, навіть цукерки Рошен. <laughs> Вишиванки продають. Воно сумки по сім фунтів. десять за цукерки. п'ятнадцять. А це новорічні прикраси на ялинку. Добрий день.
Купляйте.
<laughs>
Купляйте, девочки.
Подивимось зараз.
Це можна за фунт купити такий білетик, потім буде розіграш.
А don't, don't put in your mouth. Show me what you buying. Зе С У. п'ять фунтів. Хе. Вибачаюсь.
Ой!
<laughs>
Да, иди. Так, що треба?
Треба це.
Здачу, да?
<laughs> Так.
Можна здачу.
Держи.
Це ж п'ять, так?
Дуже дякуємо. Все, це мамі. Це вже мамі. Дякуємо. Пішли сяти.
Школьників, які підготували наших, учасники нашої української громади від е, спілкування. Е, всіх, по-перше, всіх вітаю зі святом. Воно у нас потрійно чи подвійно. Е, свято Святого Миколая, свято захисниць і захисників України. Я вас всіх з цим вітаю. Е, хочу коротенький огляд, що у нас сьогодні на святі. Ви зараз побачите виступ, до якого дуже ретельно готувалися з хвилюваннями, з якимись побоюваннями е, наші молоді, юні українці. Вони е, хвилюються, ми за них теж хвилюємося. Батьки.
Та й на весь вечір.
Благословен щедрувати.
Вас, вам вклоняюсь, вас шаную, вас віншую. Щастям, здоров'ям та й з віком.
It's Ukrainian song they are singing now.
Щедрик. Щедрик. Not now.
Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір.
Тут живе господар, багатство володар. Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоби кіт у хаті нявкав, щоб собака у дворі гавкав, щоб дім фінанси мав, щоб веселий сміх був.
Щоб учні тіха, хороші діти. Щоб учні були чемні, вихідні були приємні, щоб на карті добрі гроші, а на карті хороші.
Щоб ви були щедрі бали, щоб енти всі пропали, щоб муки ваші тести не давали сум принести.
Щоб в гаражі стояв мила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила. Дністром плила, ноги мила, та й тонкий фартух замочила, та й тонкий фартух замочила.
Повій вітре буйнесенький, висуши фартух тонесенький, висуши фартух тонесенький. Повій вітре із болота, висуши фартух, як золото, висуши фартух, як золото. Повій вітре туди-сюди, висуши фартух помежи
Горіхи будем кусати, росте горіхи будем кусати. Наша маланка по Дністрянка, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила.
І, до, і їла будь-що.
No, yeah.
Іди геть, рятуйте, Загине.
Such a great performance.
Який жаль, що з тебе такий заробіток втрачаю. Хіба що на шкуру обдати?
Рятуйте, рятуйте, майже жива. А, майже молода коси, шкуру здерти хочуть.
Може, їй води, зараз кухлика принесу.
Лікаря, покличте лікаря. А ось і вона.
Я не честь викликала, усі болячки. Що тут у вас коїлося?
Майже молода коза гине.
Ну, це невідомо.
Вечір добрим людям на здоров.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
А в одному та й не бувала.
Діти, діти, здається, Миколай іде. Увага! Чую, чую, десь Миколай іде.
Ой, ви на Миколая чекаєте! Ой, вам так подарки там дав!
Ой! Які ж то будуть подарунки? Мені цікаво.
<laughs> Snowballs. <laughs> Snowballs. <laughs> Do you wanna play snowball? <laughs>
Справжній Миколай! А ну сідайте на місця негайно!
Миколайчик.
Santa Claus or not?
Санта, Санта, Ліла, Санта. Санта, take snowball. Throw this one. Throw it. <laughs> Well done.
Ну що, прийшов до нас справжній Миколай, і що ж він нам скаже?
Добрий день, мої любі українські хлопчики і дівчата. Я довго я дуже радий вас бачити. І я вам приніс не тільки подарунки, а й гарні новини про вас.
Ой, які новини!
Ну, по-перше, ви супергерої. Так, супергерої. Бо не кожна дитина може подолати такі труднощі, як ви. По-друге, я в своїй книжці записував ваші
Нарешті нам дали подарунок, бо ми не можемо підійти. <laughs> Ми боїмося Святого Миколайчика. Боїмося Санту. Поки що. <laughs> Did you say thank you?
You want to go and take a picture?
І подаруночки, подаруночки солодкі від Рошен. Від Рошен. <laughs> Happy?